Інструментальні ящики для всіх типів напівпричепів, різних марок, різних розмірів. Ось такий стабіл маленький, наприклад, буде коштувати три тисячі гривень без кронштейнів. Ось ці більші вже по чотири тисячі гривень без кронштейнів. Далі у нас йдуть Дакен, Стабіло, Сердплас, Шміц. З кронштейнами коштують в зборі по п'ять тисяч гривень. Деякі з них є з такими, дивіться, додатковими поличками. Ось там, бачите? Деякі без. Тобто це вже на ваш вибір. З кронштейнами двома п'ять тисяч гривень. Ось шміцовські, дивіться, гарненькі. Давайте відкриємо вам один із них, покажу вам, що там всередині. Опа. Ось так виглядає всередині. Гарно все, все як треба. Окремо кронштейни на ящики коштують один тисячу гривень, два тисячі п'ятсот. Можемо зробити знижечку. Тому що кого цікавить, ви питаєте, є у нас ящики і гірші, але там по п'ятсот, по тисячі гривень, вони з дефектами, без кришки, десь тріснутий, десь без петлі. Ну, якщо цікаво, можете, якщо ви хочете цим займатися, робити його, то також пишіть, підберемо в особисті або зайдіть на цей номер, все вам з якістю підберемо.